Що мені робити, мамо? За кого з них заміж виходити? Я ж перестала його чекати, а він з'явився так невчасно, плакала Юля. Ніхто тобі тут, донечко, не порадник. Цей вибір ти маєш зробити сама, але знай, чуже твоїм ніколи не буде, відповіла мама. В той день щаслива Юля їхала в село до мами, щоб поділитися з нею чудовою новиною. Андрій нарешті зробив їй пропозицію. Дівчина хотіла першій про це розповісти саме своїй мамі, бо була впевнена, що ніхто за неї так не порадіє, як вона. Юлю мама ростила одна, незважаючи на те, що було важко, мама намагалася дати доньці все найкраще. А після закінчення школи Юля поїхала в обласний центр поступати в університет. Якось вона приїхала додому на зимові канікули і пішла з подружками в клуб. Там вона зустріла Олександра. Він і став її першим і великим коханням. Окрилена від щастя Юля розповідала мамі, що її Олександр найкращий, мріяла про те, що у них буде велике весілля, народяться дітки. Але чоловік раптово зник з її життя. Не приїжджав, не телефонував, а його номер перестав відповідати. Знайти Олександра було важко. Він був приїжджим, а в той вечір, коли Юля його вперше побачила, він приїхав в село до товариша у справах. Дівчина не розуміла, чому чоловік, який ще недавно присягався їй в любові, так раптово зник, нічого не пояснивши. Пізніше Юля дізналася, що Олександр одружений. У нього в місті є дружина і двоє дітей. Дівчина дуже важко все це пережила. Поїхала в обласний центр на навчання. Це допомагало їй трохи забутися. Вона зреклася собі ніколи більше не закохуватися ні в кого. Через якийсь час в житті Юлі з'явився Андрій. Спокійний, надійний, мудрий. Вони часто зустрічалися, у них було багато спільних для розмов тем. З часом Юля впіймала себе на думці, що Андрій допоміг їй забути Олександра. Тому, коли Андрій зробив їй пропозицію, вона погодилась. Подумала, що саме такий чоловік зробить її щасливою. Але у долі був свій сценарій. Ну чому люди повертаються тоді, коли ти вже про них забув? Юля вийшла з автобуса, якраз збиралась переходити дорогу, як біля неї зупинилося до болю знайоме авто. Це був Олександр. Він радісно підбіг до дівчини і повідомив, що розлучився з дружиною, бо не може забути Юлю. Просив подумати і дати йому ще один шанс. До цієї розмови Юля була явно не готова, але вона пообіцяла Олександру, що подумає. Сподівалася, що мама дасть їй правильну пораду, що робити. При зустрічі з Олександром вона зрозуміла, що почуття до нього ще не згасли. Вона, як і тоді, кохає його донестями. Але у місті на неї чекав серйозний і надійний Андрій, з яким вона може створити міцну родину і жити спокійним життям. Мама уважно вислухала доньку, але замість поради відкрила їй нарешті свою таємницю. В свій час вона теж зустрічалася з чоловіком, який виявився одруженим. Так на світ з'явилась Юля. Її батько обіцяв розлучитися, але так цього й не зробив. Тому Юля не бачила свого тата жодного разу.
Вибирай, донечко, сама, сказала мама, це твоє життя. Але подумай, чи ти хочеш такої долі для своїх дітей, як у тебе була. Юля крутила в руках каблучку, подаровану Андрієм. Вона ніяк не могла зробити вибір. Хто дорожче її серцю? Коханий Олександр чи надійний Андрій? Кого з них вибрати?